До цього навчався, працював, був за кордоном. Почув, що на- проводиться набір в нову поліцію, вирішив спробувати себе, змінити на краще, щоб народ мав довіру до нас і показати цим самим, що ми нова структура, ми краще, чим була стара.
Мені 21, я хотіла внести свій внесок у наше життя, нашу реформу. Я очікую, що ця реформа буде дієва так як в інших містах, так і, а можливо, і краще. Ми постараємось, ми дуже старо навчились, доклали максимально зусиль для цього і хочемо, щоб були зміни. І ще очікую, що це буде не остання наша реформа, що змінить нашу державу на краще.
Настрій зараз готова працювати. Нас чекають люди, нас чекає сім'я, нас чекають сусіди, всі знайомі. Чекають, що ми м, приступимо зараз до виконання своїх обов'язків. Хочу показати людям, як потрібно жити. Ми не настроєні карати, ми настроєні допомагати.
В місті Чернівцях я недовго, ми тут близько тижня, ми займалися, дуже було багато організаційних питань. А хочемо досягти, щоб місто Чернівці стало кращим, зразковим і безпечним містом України.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність. Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність. Урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народові. Дотримуватись Конституції та законів України. Дотримуватись Конституції та законів України. Втілювати їх у життя. Втілювати їх у життя. Поважати та охороняти права і свободи людини. Поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави! Честь держави! З гідністю нести високе звання! З гідністю нести високе звання! Поліцейського! Поліцейського!
Зміни в країні починаються з кожної особистості, з кожного громадянина, з прийняття рішення для себе, що я хочу зробити в своїй Україні, що я хочу змінити в країні, чим я можу бути корисний для громади і для суспільства.
Ці молоді люди не просто є, а будуть корисними і будуть служити кожному з нас. Вони потребують вашої підтримки. Вони потребують виконання закону кожним.
Я хочу, щоб ви пам'ятали, що ваші помилки будуть сіяти зневіру. Я хочу, щоб ви пам'ятали, що перед законом всі рівні. Я впевнений, ми будемо вами пишатися, бо такими, як будете ви, такими скоро буде наша держава. Нехай береже вас Господь.